Новопризначені очільник обласної міліції Едуард Льохін та його заступник з громадської безпеки Роман Пицький дали першу прес-конференцію на нових посадах. Обіцяли докорінно змінити принципи роботи міліціянтів. По моєму мнению, к сожалению, в последнее время действия милиции нельзя было на 100% назвать соответствующими требованиям закона, да, требованиям времени просто. Потому что, к сожалению, закон они всегда Те законы, которые были приняты, не всегда соответствовали, тем, по крайней мере, принципам справедливости и принципам, наверное, жизни в военное время. Поэтому мы будем стараться сделать все так, чтобы это было... Зумілі була міліцією. найбільшою проблемою міліції, на думку її очільників, є корупція, якій дадуть бій. Полетять голови недобросовісних правоохоронців, а на вакантні місця будуть набирати за конкурсом. Сам Роман Пицьків на новій посаді отримав звання капітана та щоб відповідати вимогам статуту, вступив на заочне відділення в академії внутрішніх справ. Давайте вже приділімся з тим, що старі люди. Должны уйти, кому положена пенсия, кто подпадает под иллюстрацию. Новые люди должны приходить в систему власти. Только так мы сможем поменять. Мы поменяем эти все проблемы. Не... Пришиває латки на старий мішок розорваний, а повністю заміняє цей мішок. Обіцяють навести порядок і на вулицях. Так найближчі два тижні за розпиття алкоголю в громадських місцях поки не штрафуватимуть, а вестимуть роз'яснювальні бесіди. Водночас повністю покінчити з мінялами та незаконною торгівлею правоохоронці не можуть. Якщо ми іскринім не самих людей з вулиць, а й той тот істочник, хто їм поставляє кожне утра гроші для обміну, потім пользують процентом навареної суми. вот тогда эта проблема исчезнет. Уберем, постараемся сделать так, чтобы они не мешали людям заходить с той целью, с которой они заходят на рынок. Там. ну, мы же о рынке говорим в первую очередь, естественно. То есть есть проблема экономических предпосылок к созданию вот этой ситуации. Она есть, будем ее решать. Ну, уличная торговля – то же самое. Там проблема в том, что основная масса… Я занимался этим вопросом в силу своих служебных обязанностей. Основная масса всех этих точек торгових вони стоять з дозвільними документами, полученими в, в, в радському советі. Вже 7 квітня очільник обласної міліції обіцяє зібрати у себе всіх керівників автошкіл та покласти край корупційній складовій в отриманні прав. Планують розібратися з нечесними даїшниками, а МРЕВ повністю ліквідують. Я хочу ліквідувати всі так називаємо платежі, які йдуть в МРЕВ при дачі екзаменів. Ми про що ми говоримо всі. в 100% процентах И вот в этой, в этой ситуации нам нужна будет информация, в том числе и от вас. Мы отдельно будем этот механизм искать с руководителями автошкол, которые там настраивать их на путь истины, как говорится.